Маємо багато нової інформації. Марафон «Єдині новини» в ефірі. Для вас працюють команди «Фактів ictv» та «Вікон ес те бе». У Росії знову впав військовий літак. Цього разу це сталося в Іркутську. Російські пабліки пишуть, що це був винищувач Су тридцять, який вилетів з авіазаводу. Це підтвердив і губернатор області. Літак впав на двоповерховий житловий будинок. Почалася пожежа, що поширилась на двісті квадратних метрів. Півтори сотні будинків лишились без світла. Російські пабліки пишуть, що весь екіпаж, а це два пілоти, загинули. Чи є жертви серед цивільних, інформації поки відсутня. Відомо, що в будинку на момент падіння винищувача перебувало троє дітей. Їх, за інформацією російських телеграм-каналів, встигли витягнути.
Это что, я понять не могу, как будто, как будто упало что-то. Самолет, наверное, упал. Ой, божечки, ой, божечки.
Вранці російська армія обстріляла лікарню в Бахмуті на Донеччині, повідомили у тамтешній обласній військовій адміністрації. По медичному закладу окупанти гатили з артилерії. Минулося, на щастя, без загиблих та травмованих. Частково зруйновано одну з будівель медзакладу. В ній пошкоджено стріху стіни, вибиті вікна. Нині Бахмут – одна з найгарячіших точок фронту. У багатоповерхівках міста від обстрілів падають цілі під'їзди, а десятки приватних будинків вщент вигоріли. Про це повідомляє мер Бахмуту Олексій Рева. Ситуацію у місті він називає надзвичайно важкою. Російська артилерія регулярно гатить по житлових кварталах, а критична інфраструктура вже настільки потрощена, що відновити вивезення сміття, електро- та водопостачання просто неможливо. Виявляти загиблих та поранених під завалами будівель не вдається вчасно. Лишатися у Бахмуті, переконує міський голова, небезпечно для життя. А поблизу Бахмуту в селищі Курдюмівка загинули троє цивільних унаслідок ворожого нічного обстрілу. Знищено два будинки. Під уламками одного з них загинуло подружжя, у другому – чоловік. Загалом цієї ночі окупанти обстріляли одинадцять населених пунктів на Донеччині. За словами голови місцевої облвійськадміністрації Павла Кириленка, найбільше ворог поціляв у Авдіївку. Місто обстріляли шість разів з артилерії та ер ес зе ве. Інформацію про постраждалих цивільних поки уточнюють. І троє людей були поранені від чергового обстрілу Миколаєва. Вночі росіяни вгатили по місту ракетами ес триста. Одна з них влучила у п'ятиповерхівку та знищила горішню квартиру. Також пошкоджень зазнав сусідній десятиповерховий житловий будинок. Загалом постраждали п'ять багатоповерхівок. В них потрощені кілька сотень вікон та балконних рам. Вибуховою хвилею та уламками пошкодило й десять приватних осель.
Ракетні удари наносилися з тимчасово окупованої території Херсонщини. Дві ракети впали на подвір'я багатоповерхових будинків. Одна з них, на жаль, влучила просто у дах новобудови п'ятиповерхової. Чудом обійшлося без жертв. Тривають дії з усунення наслідків обстрілу.
Уламками та вибуховою хвилею в житловій багатоповерхівці винесло вікна, двері, понівечило балкони.
А я как раз в другой комнате сидел. Смотрел телевизор, и думал, не спится, а то хлопки. И вот успел упасть. Два хлопка. Первый такой не очень, только рама одну выбила, а второй сильный вот. И у меня вылетели все окна, и рама, и балкон. Лоджия, все разбито.
Під загрозою смерті ховали телефони, аби було як передавати інформацію українським військовим. Так діяли жителі села Хрещенівка на півночі Херсонщини. Цей населений пункт росіяни окупували десятого березня. Спершу навіть обіцяли мешканцям їх не чіпати. Та вже за кілька тижнів у селі почалися перші арешти з тортурами. Окупанти організували штаб у сільській школі, а особливо підозрілих хрещенівців відправляли до катівні у сусідній Біляївці. Хрещенівка стала одним із перших населених пунктів, які наші збройні сили визволили після прориву біля Високопілля кілька тижнів тому. Історію сільського опору загарбникам дивіться у сюжеті Софії Богуцької.
Вони зразу в нас на фермі були, ми якось не бачили їх. А тоді якийсь день наші їх там, мабуть, побили. Боженько, стоїмо в дворі, летять і за городами, і по вулиці, і танки, і БТРи, і машини. Мамочки.
Це так пані Тетяна згадує, як вперше побачила у рідній Хрещенівці російських окупантів. Каже, загарбники почали займати сільські хати та одразу забирати у жителів усі засоби зв'язку.
Після того, як вже все мене забрали, прийшла ще контррозвідка їхня і каже, нам повідомили, що ви цікавитеся розположенням наших військ і дзвоните своїм дітям, проте я ж вам вже все віддала.
Та пані Тетяна пішла на хитрість. Один телефон сенсорний таки зберегла і так допомагала українському війську.
Стріляють наші, стріляють мені наче в одну точку, а ворог раші стріляє з другої. Я беру телефон і дзвоню, зять мене в Кривому Розі, його зв'язок є з З С У. Кажу, так і так кажу. Там на заправка, маслозавод, і то і там звідти стріляють. А він, добре, через півчаса прилітає туди, п'ять штук наших той. О, і затихло.
Бо вони з таким сюди зайшли, що ми тут навіки, що тут ніде ніхто вже влада буде їхня і все. Зайшли в село, повиганяли людей і почали, почали заїжджати в кожну, кожну домівку.
У перші дні окупації у поле зору росіян потрапив і хрещенівський староста пан Віктор. Чоловік намагався ще вивозити із села людей та повертатися додому із продуктами, бо ж магазини вже не працювали. Та одного дня окупанти його схопили.
І я під'їжджаю до себе, він каже, відкрий багажник. Я відкриваю багажник, а я бачу, як він достає із рукава достає шапку воєнну і кидає мені, кидає мені в багажник.
Старосту звинуватили у тому, що возив наших бійців. Чоловіка на три тижні кинули під домашній арешт у погріб.
Вони мене закривали в погрібі. На погріб цепляли гранату на ніч. Тобто, ну, це словами просто не передати. Серед них є, ну, якісь чи садісти, я не знаю, як це назвати. Нагрів кочергу і каже, знаєш, де сама тонка кожа і близько до кості.
Я кажу, ну що, що я можу сказати? Він каже, ну ми тобі покажемо. І п'ятки шмалили.
Як серед окупантів пройшла ротація, Віктора відпустили, але із села почали ще зникати люди. Подвір'я школи у Хрещенівці і досі всипане нерозірваними вибухонебезпечними снарядами. Саме тут розташовувався штаб окупантів, і саме сюди вони забирали місцевих жителів, які чимсь, на їхню думку, завинили. Хрещенівець Андрій потрапив у жерна окупантів другого червня.
Приїхали з дому, забрали, сказали, на побалакай. І привеземо додому.
Це хто був?
Ну, воєнні, русські. Повезли в школу в Крещенівську. Ніч, сутки продержали і перевезли в Біляївку. А там ми поняли, що то ФСБшники нас допрашували.
У катівні, що була в Біляївці, Андрія тримали разом ще з вісьмома чоловіками майже три місяці. Як знущалися, воліє не згадувати. Повернувся додому якраз незадовго до визволення, двадцять шостого вересня.
Сказали, стаття по Російській Федерації за партизанщину, наводчики, розстріл на місці. Радуйтесь, що ми вас не постріляли. Ну і все. Далі я не хочу спомнити.
Під час окупації у Хрещенівці жили шістдесят місцевих. Решта людей із півтисячного населення залишила село. А двоє, на жаль, загинули внаслідок осколкових поранень. Місцеві кажуть, добре пам'ятають, як першого жовтня наші наступали, а росіяни тікали.
А тікали в сторону Борислава. Вони ж відходили тут по, по берегу, десь їхали там. Велосипеди там є, валяються і по посадкам, там, і по дорогам. Це ж вони тікали. Ну не всі тікли, вони самі там валяються.
А пані Тетяна каже, ніколи не забуде наступний день, як побачила біля хати українських визволителів.
А я кажу, а ви хто? Мене якось знає, а ви хто? Він каже, як хто? Українці. А я, які українці? Він каже, самі настоящі. Чоловіку кричу, наші, наші. І вони
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Енергетики продовжують ліквідовувати наслідки вчорашнього масованого ракетного удару по енергетичних об'єктах. Вже відновлене живлення на Хмельниччині. Та роботи ще тривають на Рівненщині та Черкащині, повідомили в Укренерго. Усю ніч не припиняли роботу і ремонтні бригади Волиньобленерго. У деяких містах спостерігається знижений рівень напруги. Задіяні всі можливі резервні схеми живлення. На ранок електропостачання на Волині відновили дев'яносто одній тисячі споживачів. Та досі знеструмлена частина помешкань жителів Луківської та Головненської громад, а також міст Ковель та Луцьк.
Здійснено влучання по об'єкту енергетики за попередньою інформацією ракетами Х сто один, три ракети. Об'єкт енергетики, на жаль, майже повністю зруйновано. Ворог є надзвичайно підлий, надзвичайно підступний. Сьогодні ми бачимо, що вони неприкрито заявляють про те, що необхідно повністю знеструмити Україну. Фактично вони хочуть нас знищити, простих людей, нас, українців. Не здамося ні в якому разі.
Нині по всій країні інфраструктуру після ракетних обстрілів цілодобово відновлюють сімдесят ремонтних бригад. На Київщині, Чернігівщині, Черкащині, Житомирщині та у столиці довелося вдатися до віялових вимкнень. Українців закликають і надалі заощаджувати електрику. Нагадаю, внаслідок вчорашньої ворожої атаки на енергетичні об'єкти України без електрики у семи областях залишилося майже півтора мільйона українців. Вона виходила на мітинги з українським прапором тоді, коли на дорогах їздили е, Херсона російські танки, допоки окупанти не почали розстрілювати мітингувальників просто на вулицях. Вікторія не хотіла покидати домівку до останнього, а коли життя в окупації стало зовсім нестерпним, вирішила вивозити свою родину на підконтрольні Україні території. Жінка каже, шанси вижити були мізерні, та їм це вдалося.
Спочатку зайшли військові. І тоді, коли всі виходили з прапорами, вони стояли, вони були ошелешені, що ну, люди так, вони очікували, що їх будуть зустрічати там з квітами. А люди вийшли і кричали, що це Україна.
Вікторія згадує день, коли у її рідний Херсон зайшли російські солдати. Тоді вона разом зі своїми родичами та іншими херсонцями виходили на акції протесту та влаштовували мітинги на підтримку України, доки окупанти не почали розстрілювати людей.
Ходили на всі наші заходи з прапорами, коли там на площі Свободи нас розстрілювали. Ми потім наступного разу пішли в інше місто, там теж під'їхали великі машини, ми вже розбігалися.
Вікторія каже, з кожним днем жити в окупованому Херсоні було дедалі страшніше. В магазинах закінчилися продукти, ціни на все злетіли в десятки разів. По вулицях ходили озброєні люди, вишукували ветеранів АТО та їхніх родичів і забирали на підвал.
І так уже важко стало, вже не давали дихати. Люди виходили до третьої години дня, вийшли, знайшли щось поїсти, купити і повертались додому. Після третьої години місто вимирало.
двадцять третього квітня жінка вирішила вивозити родину з окупації. Зібрала синів, взяла тільки найнеобхідніше, і вони рушили в дорогу.
Проїхали, ми рахували тридцять п'ять блокпостів. На деяких хлопців моїх роздягали, дивились, передивлялись всі речі, документи роздягали, стояли з автоматами на них, перевіряли всі наколки, всі татуювання, запитували, чи стоять вони на обліку, чи вони були в воєнкоматі.
Дорога була дуже важка, згадує Вікторія. Шанси вибратися цілими та неушкодженими були невеликі. Коли вони доїхали до українського блокпоста, не могли повірити, що їм це вдалося.
Ми їдемо, не знаємо куди, дорога, посадка. І коли побачили український прапор, ви не уявляєте. Залишили квартири, будівлі, все, що, ну, все, що наживали, і ми такі щасливі стоїмо перед цим українським прапором. І коли ми приїхали в Одесу, от Мені що перше в очі впало, це дуже велика кількість українських прапорів. От після окупації ніде так воно не цінується, коли ти бачиш от український прапор.
Вже тут, в Одесі, родина винайняла квартиру. Старший син Вікторії одразу пішов до воєнкомату. Нині він у лавах Зе Ес У. Сама жінка сьогодні прийшла на суботник, що вони організували разом з іншими переселенцями, бо вирішили привести до ладу місцевий сквер, що має символічну для неї назву Херсонський.
Хоч якийсь вклад, хоч маленьку частинку свою благодарність, да, подяку вашому місту за те, що нас тут приймають.
Анастасія Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
А далі ще одна зворушлива історія. Восьмирічний хлопчик зі Львова Юрчик Напора зібрав понад мільйон гривень на потреби українських військових. Дитина співає у хоровій капелі і навчається гри на фортепіано. Разом з батьком вони грають та співають на вулиці. За понад сорок таких виступів вони зібрали більше мільйона гривень. Усі кошти спрямували на закупівлю дронів, автомобілів, приладів нічного бачення та іншого спорядження для українських оборонців. А вони, в свою чергу, у дарунок юному волонтеру надсилають свої шеврони. Юрчик вже зібрав чималу колекцію.
Розстріляні мрії, і стогне від болю земля у моїй Україні. Мені дуже подобається, що люди е, кидають гроші на З С У, скринька наповнюється, і ми перераховуємо ті гроші, я дізнаюся, яка сума, і я тішуся, якщо більша сума.
Дорогий Юрчику, Карпатська Січ щиро тобі дякує за такий крутезний подарунок. Сьогодні твій автомобіль вже був у зоні бойових дій.
За цю машину, яка дуже сильно полегшить нам життя.
Як аеророзвідка, ми скидаємо воги такими дронами.
На цьому це всі новини. Більше інформації за п'ятнадцять хвилин. І далі розмовна студія з Яною Брензей.